Прийшли стрибки забирати зерно.
Ну, имаше пълен таван с зърно. Дойде да го, да го обират.
Повне горище пшениці. Отак старша господарка, мешканка села Дельжилер Татарбунарської громади, згадує тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, коли врожай пшениці був добрий, але зерно забрали. Меланія Іванівна тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народження, була дев'ятою дитиною у родині. Розповідь вела болгарською, перекладачем був її племінник Василь Стоянов, який цікавиться історією свого села.
Меня мать рассказывала, как она ловила сусликов и вот под стрехой ловила этих воробушек. Мы даже просили ее показать. А сусликов надо было уметь, вот несколько дыр, надо наложить сетки везде.
Ми гледах дете, таке паднал един чуляк, там и друг чуляк.
Від голоду падали люди, один, другий.
С една каруца носят един каруц борщ.
У колгоспі варили борщ, говорили: ідіть їсти.
Който може да да си вземе борщ, може.
Хтось доходив, а хтось падав і вмирав.
Който не може, там да тук един умрял, там другия умрял. До мене в сорок шеста година се женяме, по Дъркола.
Ми одружилися в сорок шостому році після Різдва і того ж літа вступили в колгосп.
По Дъркола се женяме и той лято влягаме в колхоза.
Да. И как ты, мы хозяйству, гуляем хозяйству дома
І як ти поралася з господарством? З яким господарством? Не було
По
и...
ніякого господарства.
хозяйство, нямаше никакво хозяйство.
Ми йшли в колгосп, гадаючи, що нас він
Отиваме в колхоза, там
А,
прогодує.
колхоза ще да храни.
да. сорок седьмом это бат Йосиф се намери, так?
В сорок сьомому вже Георгій народився.
Се роди.
А,
Ага. А ми как го храни, едини, ти...
А як ти його годувала?
Да.
храняме го майката, колко даде, толкова нямаше с какво да го храним.
Як годувала? Скільки від матері взяти міг материнського молока?
А ми дома кой готвеше и какво готвехте?
А сама що їла?
Колко готвя, нищо не готвя.
Вдома зварять одну велику
Сварим една голяма мамалига и,
Мамалига. Да.
мамалигу, сядемо і з'їмо, і за це дякували Богу.
и седем с архолиците там мамалига да едем и все, той беше. И за той благодаряхме Бога.
Да.
Когато децата вже се, се роди едно, се роди друго, а сокти. Иван се роди, свахти го нямаше.
Коли вже з'явилася одна дитина, потім друга,
Угу.
Ги бе брали.
коли Іван народився, в сорок дев'ятому році
Да. На переподготовку.
Мама, мама, да, да.
чоловіка вдома не було.
Когда Иван родился?
Його забрали на перепідготовку.
В сорок девятом, да, да.
Дитина захворіла, ми потрапили до лікарні.
Такова. Георгий, ти да в болницата, Иван моля, <laughs> болните се разболя, пък няма да идем.
Їсти нема чого.
Ще стана събайле то, на, на детето дава, а пък на мене нищо не дава.
Дитину годували, а мені нічого не давали. Встану вранці, йду в темряві в коридор, і що знайду в тарілках, хто що залишив, те й
Че стана паля още слама пишит.
Угу.
з'їм.
Че стана в темното, да не ме види никой, че в коридора, че който намерил в панис, който оставил, той се наям.
И...
Момче, знам, че нашата семья никой не умре.
Головне, що з нашої родини ніхто не помер.
А...
Дев'ять дітей було, ніхто з
Девет деца бяха,
Ага.
голоду не вмер.
никой не умре от глад.
Нелегка доля мешканки села Дельжилер Олени Семенівни Волканової вражає. Ще дітьми вона і брат залишилися самі, без батьків. У сорок п'ятому до їх будинку прийшли так звані ястребки та вигребли з їх амбару все зерно.
У голод діти опинилися у дитячому будинку. Потім дівчинку забрав дядько, але тітка її не любила та знущалася. Зараз Олена Семенівна живе сама у великому по болгарським звичаям будинку. Як хватає сил цій маленькій літній жінці тридцять восьмого року народження на те, щоб утримувати будинок в чистоті та доглядати за великою клумбою, невідомо. Присівши на лаві, вона стала розповідати.
Папу взяли в тюрьме, мама оставила нас, и остались двое. Дядя взял, чичу, налитай, взял, а тетя, он ходит на работу, она и манит нас, бьет, гоняет, чтоб в детдом пошли.
Нікому не потрібній дівчинка з молодшим братом добувала колоски під час збирання врожаю.
И собирали отко, соберем э, э,
Колосья, да?
колосья, струши, э, струшим и кушаем зерно. А в голоде не было ничего. Только трава кушали и все. Трава. И не умерли. Конечно, кушала. А что, голодная?
Завдяки вчителю дітей відіслали у дитячий будинок.
Там воспитателька была. Э, муж ее работал физрук. И она хотела меня усыновить. И я с, с ней жила. Те страдали, не кушали. Двойку, если получишь двойку в рабочую комнату, иди, все, даже не вспоминай за. А эта женщина кормила меня. Она так хотела, я не хотела идти здесь ни за что. Плакала три дня, дядька шел за меня, чтобы взять.
Опікунам не було цікаво, щоб Олена продовжувала навчання, але дівчина не очерствіла. Вона пам'ятає жахи тисяча дев'ятсот сорок шостого.
Умирали, собирали их в повозках. То ноги по землю, то волосы. Степан. Да, зарезал ребенка, насолил в кадушку и скушал его. Он лежал много в тюрьме. Взяли его.
Олена Семенівна з болем говорить про долю жителів нашої країни, які через російську агресію були вимушені покинути свої будинки. Багато українців через війну в Україні перебувають за кордоном.
Жалко, плачу, потому что я страдала так. Я страдала. Дети не знают, что э, люди не знают, что строил все, и нема ни крыши, ни дом. Это жизнь, а? По, по всем государствам Пошли.
Да.
Когда вернуться и когда будет это жизнь?
Олена Семенівна зірвала з клумби яскраві тюльпани для того, щоб з Василем Стояновим покласти їх біля пам'ятника, який стоїть на місці, куди у рів скидали жертв голодомору тисяча дев'ятсот сорок шостого року. За ініціативою Василя Стоянова було проведено збір коштів на пам'ятник. З чотирьох тисяч мешканців села у сорок п'ятому, сорок сьомому залишилося дві тисячі з половиною. Під час голоду частина мешканців села втекла в Арциз, Сарату, ховалися в пустих німецьких поселеннях. Мешканці рятувалися на заході України, деякі провели там до двох років. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.